Запитання 36. Що є тіла і кров нерозумних тварин, за допомогою яких ізраїльтяни служили Богові? Коли вони тіла їли, кров не споживали, проливаючи її навколо основ жертовника. Повторення закону 12.27. Відповідь. Образом тих, хто ще тільки вводяться в благочестя, були староізраїльтяни, які служили Богові за законом у тіні і з труднощами здатні осягнути самі явлювані приписи образних символів. Поняття тінь, енскіа, або покров уже в Новому Завіті Євреїв 8.5 означає старозавітнє служіння і підкреслює його неповноту в порівнянні з істиною вчення Христового. Говорячи про самі уявлені приписи образних символів автата, фенометон, типікон, символі, діатагма, преподобний, ймовірно, має на увазі, що приписи закону Мойсея належать до розряду старозавітніх типів, прообразів, які реалізуються і знайшли свій істинний сенс у Новому Завіті. Оскільки не їм, але нам спочатку був даний закон, духовно здійснюваний нами у Христі, то благочестиво розглянемо значення тоді принесених жертв. Хто вводиться в благочестя і навчається стосовно діл праведності, робить із усього слухняністю і вірою тільки одне ділення, споживаючи немов плоть уявлювані заповіді чеснот. Схолія явленим заповідям чеснот він називає моральне виховання. Сенси заповідей, в яких і знаходяться відання досконалих, він через віру уступає Богові, будучи не в силах розширитися на всю протяжність відання. Символом Бога є жертовник, і йому всі ми приносимо духовні жертви і уступаємо йому знання того, що перевищує наші сили, щоб бути нам живими. Образом же віри в нього служим основ жертовника, бо віра є наріжний камінь, а на ній тримається весь дім божественних діянь і умоглядів, і всякий, хто не може було благорозумно спожити через відання напою із чаші премудрості Божої. Правильно робить, проливаючи на ці основи сенси недоступних йому знань, тобто уступаючи вірі відання сенсів, що перевищують його сили. Виходить, старий народ є образом уводжуваних у благочесті, і ті, що споживають плоть, принесених у жертву, є тварини і проливають кров на основу жертовника. Є ті, хто не має сили через своє дитяче розуміння досягти таємничого віддання тварних речей. Згідно з цим розглядом він розуміє кров як віддання, оскільки воно живить тіло чеснот, схолії Оригену. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більш досконалою скинією, принісши невимовну жертву дарує собі самого разом із плоттю і кров'ю своєю тим, хто у яких почуття душі внаслідок їх досконалості навички при вченні розрізняти добро і зло, Євреям 5.14. Бо досконалий, перевершивши не тільки ранг Уводжуваних у благочестя, але зростаючих у ньому не залишається в невіданні стосовно логосів тварних істот, що перебувають за заповіді у підпорядкуванні в нього. Він раніше, випивши духом ці логоси з ділами своїми, споживши цю благочесноти, зводить чуттєвий рух тварного буття до розумного відання. Можна навести і безліч інших роздумів на цю тему, достатньо пристойних для вас благочестивіших. Еріугена прикладає Філофентатіс як любителів споглядань, Contemplationum Amatoribus. Але нині вони опускаються внаслідок їх безлічі.